Скільки часу потрібно для розмитнення автомобіля в Україні? Наш підписник Стас запитує, каже, що він військовий, бажає виїхати до Польщі, пригнати автомобіль, і його цікавить, скільки часу займе перетин кордону і розмитнення. Давайте розберемо все максимально просто, як все відбувається в реальному житті. Наприклад, ви придбали автомобіль в Польщі, в Німеччині, різниці немає. Перше, що ви робите, потрібно зняти з обліку авто, отримати транзитні номерні знаки. Тільки автомобіль отримав транзитні номерні знаки, все, ви можете вже з цього моменту виїжджати до кордону. Далі, поки ви будете їхати до кордону, ми, митні брокери, готуємо вам спеціальні коди для того, щоб ви могли заїхати в Україну. Сьогодні стан черг на кордоні різний, все залежить від конкретного кордону. Але наші клієнти заїжджають в середньому до двох годин часу, тобто стояти недовго. Далі ви можете в цей самий день після перетину кордону приїхати на митний термінал. Дві-три годинки і авто розмитнене. Потім сертифікат відповідності і вже на наступний день можна їхати до сервісного центру. Отже, фактично маємо наступний час. Один день на заїзд і розмитнення, якщо в цей самий день ви хочете розмитнитись, і на наступний день вже можна їхати в сервісний центр, перед цим зробивши сертифікат відповідності. Але держава надає нам більше часу. Коли ми заїжджаємо в Україну, держава дає десять днів для розмитнення і після розмитнення десять днів для першої реєстрації. Тобто максимально маємо двадцять днів, але якщо хочемо зробити все швидко, можемо це зробити без будь-яких проблем за два дні. Українці, купуйте авто, а в плані їх доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо і підскажемо, як все зробити правильно.